двадцять третього вересня у залі засідань виконкому відбулась позачергова шістдесят четверта сесія Першотравенської міської ради шостого скликання під головуванням міського голови Віктора Рудих. У роботі сесії взяли участь двадцять три депутати з тридцяти шести. Міська рада розглянула три важливих питання. Рішенням сесії міському відділу освіти надано право на оренду нежитлового приміщення за адресою Суворова, один, де буде функціонувати медико-психолого-педагогічна консультація, яка обслуговуватиме першотравенців і мешканців сусідніх населених пунктів. Раніше медико-психолого-педагогічну консультацію можна було отримати лише у місті Дніпропетровську.
Областная комиссия готова, она протестировала, она проверила работу городского, городской комиссии, готова предоставить сертификат и предоставить все необходимые документы для открытия такого центра здесь, в Першотравенске. Это облегчит э, жизнь очень многим родителям и детям. Им не нужно теперь будет ездить в областную комиссию, туда-обратно, ждать и так далее и тому подобное. Все это будет находиться здесь по месту. Медицинская, психологическая консультация будет оказывать услуги э, родителям, учителям, воспитателям нашего города и двух, может быть, и трех прилегающих районов. Это удобно, это важно. Для того, чтобы это произошло, нужно предоставить соответствующее помещение. Поэтому, с вашего разрешения, мы бы просили предоставить, разрешить аренду этого помещения, которое, значит, э, насчитывает э, квадратных метров семьдесят, ну, почти восемьдесят квадратных метров. Кто за принятие данного решения, прошу поднять карточки. Прошу опустить. Кто против, кто воздержался. Спасибо. Решение принято.
Депутати також затвердили рішення про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Потреба у такому рішенні виникла у зв'язку з внесенням змін до Державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як повідомила начальник міського фінансового управління Наталія Русаненко, уточнення показників бюджету міста Першотравенська пов'язано зі збільшенням з першого вересня поточного року розміру мінімальної заробітної плати з однієї тисячі двохсот вісімнадцяти гривень до однієї тисячі триста сімдесят восьми гривень. У зв'язку з цим бюджету міста Першотравенська з держбюджету додатково виділена субвенція на освіту у розмірі сімсот сімдесят одна тисяча гривень. Кошти будуть спрямовані на оплату продуктів харчування та на оплату тепло, водопостачання та електроенергію.
Медична субвенція з держбюджету складає п'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень. Ці кошти будуть спрямовані на заробітну плату працівникам закладів охорони здоров'я. З міського бюджету на збільшення посадових окладів працівників дитячих садків, Ц Д Т «Надія», будинків культури, школи естетичного виховання, міських бібліотек та працівників територіального центру соціального обслуговування буде направлено шістсот десять тисяч гривень. Рішенням міської ради також буде спрямовано сорок дві тисячі гривень на надання одноразової допомоги демобілізованим, які приймали участь у проведенні антитерористичної операції, та сім'ї загиблого учасника А Т О. На капітальний ремонт приміщення для міської медико-психолого-педагогічної консультації буде спрямовано сто вісімдесят тисяч гривень.
Після запропонованих змін дохідна частина буде становити сто сорок сім і два мільйона гривень, загальний фонд сто сорок одна і одна десята, спеціальний фонд шість мільйонів сто п'ятдесят дві десятих тисяч гривень, це дохідна частина.
Сейчас только миллион. Скоро спички, потом
Видаткова частина складатиме сто п'ятдесят три мільйона гривень, із них загальний фонд сто двадцять п'ять і шість мільйона гривень, а спеціальний фонд двадцять сім і чотири мільйона гривень. Профіцит, дефіцит це ж бухгалтерія.
Еще вопросы есть? Можно голосовать за это решение, предложенное Натальей? Уважаемые депутаты, кто за то, чтобы принять это решение, прошу проголосовать.
Окрім цього, міська рада внесла зміни до рішення міської ради щодо умов оплати праці працівників органів місцевого самоврядування у дві тисячі п'ятнадцятому році. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати з першого вересня поточного року посадові оклади працівників виконкому також збільшаться до рівня мінімальної заробітної плати.
Повестка дня исчерпана. Я объявляю сессию городского совета закрытой.